Цукровий діабет – це не вирок, це просто інше життя. Воно збалансоване, воно абсолютно нормальне, адекватне, ви себе комфортно почуваєте, лише внесете певні корекції. І ми вас цього навчимо в десятиденній програмі в оздоровчому комплексі ArdenPalace.
Комплексний чекап, консультації вузьких спеціалістів, апаратні дослідження, спеціальне харчування та питний режим мінеральної води, помірні фізичні навантаження в комфортному ритмі, фізіопроцедури та бальнеотерапія. Це не просто лікування, це звичка турбуватися про себе.
Тут не просто призначають ліки без будь-яких пояснень. Тут обстежують, вчать правильно харчуватись і створюють новий ритм життя, спокійний, сталий ваш.
Якісне життя – це завжди вибір. Живіть повноцінно. Обирайте Арден.